Вітаю, з вами Галина Prigriz і хочу продовжити гачкування візерунка зірочки по колу. У попередніх відео ви бачили, як я починала, і продовжую. Це для тих, хто хоче пов'язку на голову, хто хоче шапочку у візерунку зірочка. Це дуже класні вироби виходять. Два стовпчики і поруч третій. 1, 2, третій накид і витягую, пров'язую, одна петля. Третя зірочка вже у мене половинка готова. Знову ж 1, 2, 3. Нагадую, гачок номер 8, об'ємна пряжа. Поруч 1, 2, 3. Накинула і поруч 1, 2, 3. Через узелочок не виходить. Дівчатка, коли я щось показую, запам'ятайте, я це роблю, так що, будь ласка, всі, кому необхідно, ви можете перевірити, спробувати і тільки після того писати в коментах, що щось не виходить. І поруч 1, 2, 3. Того, що все виходить, все получається у тих, хто працює. Ще одна зірочка. Тобто візерунок зірочка насправді надзвичайно легкий. Надзвичайно. 1, 2, 3. І третій стовпчик поруч. 1, 2, 3. Так пров'язую по всьому колу.
Ось поруч. Два стовпчики. На вузолки ми не звертаємо уваги. 1, 2, 3. Знову ж притримую ниточку і протягую. Назад підхопила ниточку, пров'язала одна петля. Ось так, тобто одна зірочка за одною виходить. 1, 2, 3. Поруч. 1, 2, 3. Хто тільки попав, долучився до цього відео, долучайтесь до попередніх. Є від першої петлі, як саме по колу візерунок зірочка гачкувати. І так по всьому колу. Бачите, як воно виходить гарненько. Два стовпчики є готових, накидую. І ось тут для того, щоб з'єднати. І там, де перша зірочка, стовпчик виходила також 1, 2, 3. Пров'язую 3 стовпчики, прогачковую, пров'язую, підхопила ниточку, знову ж таки пров'язала. І тепер аж сюди, тобто я приєднуюсь в ось першу зірочку. Бачите, таке гарне з'єднання. Тобто ніде нічого. Тут допоміжна ниточка, одна петелька. І знову ж витягую ниточку, так трішечки далі, щоб краще видно. Бачите, як по колу, все-все-все по колу вийшло. Тобто я в перший стовпчик пров'язала петельку. Знову витягую ниточку. 1, 2, 3. Стовпчик для підйому є. Щось він не дуже рівний, я його перев'яжу. Ось так витягнула. 1, 2, 3.
Одна петля. Тепер витягую і сюди 1, 2, 3. Там, де починала підйомний стовпчик, 1, 2, 3. І поруч 1, 2 і 3. І все повторюється, пров'язую всі абсолютно однаково. Одна петля. Ось так, бачите? І стовпчик, і зірочка на місці. Знову ж 1, 2, 3. Поруч 1, 2, 3. І третій стовпчик 1, 2, 3. Так само притримую, підхопила, пров'язую і ось так. Друга зірочка готова, бачите? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Два стовпчики. 1, 2, 3. Третя зірочка готова. І так по колу. Так по колу, бачите, прив'язую. Ось пару рядочків, пов'язка на голову готова. І ще один. Ще одна зірочка. 1, 2, 3. Поруч. 1, 2 і 3. І ще одна там, де починали гачкування і приєднувались. 2, 3. Все так само пров'язую, підхопила ниточку, протягнула. Ось, повітряна петля. І приєднуюсь у першу зірочку, тобто ось вона.
Повітряна петля. І все, всі зірочки на місці. Ось, бачите, рівненька, гарненька. Все-все-все кругом виходить. Пов'язка на голову готова. Я зробила маленьку, щоб вона невелика, але зрозуміло було. Тому що майстер-клас знімався з залишку пряжі. А ви можете зв'язати для себе ось таку класну пов'язку на голову. Всім класного настрою, рівних петельок, гачкуємо разом!